З вами я сьогодні Brawl Stars. Сьогодні огляд на нове оновлення. Воно вийшло, а не потім гра почала вилітати. Зараз ігра не, не вилітає. Це прекрасно, але оце, звісно, мене рознервувало хорошо. Дивимося, оцю фігнюшку додали. Так, от якісь там монети. Так, це золоті монети, це срібні. Бронзових немає, ладно. Так, це ігрові ікони. Е, Колек... Колекції, короче, це епічні піни. Це рідкі сні, камонські. Це легендарні скіни, епічні, епічні, супер рідкі. І рі... звичайні. Ну, звичайні таке собі. Так, от скіни на спайка є, блін, о, можна буде за цю фігню купляти, супер. І не треба буде тратити гроші на всяку приблуду, але. Так, треба, бачити, ще по тисячі тих вот, щоб якийсь новий скін купити. От вогняний спайк саме то. Саме то. Так, дивимося, які тут ще є бійці. Там, так, чекай, на спайка показує. Так. На Шелі отаке є. На Кольта отаке. Так, на Була в мене є пару. Так. А мені, мене цікавить цей. Як його він? Той Дейрл чи хто, блін, не робить. Той, що в мене він там на омега ящику. А та реально є такий скін його. А от це його робот. Але тут бачив, нема цього. У мене є омега Бо ящик. Так, Едгар. Едгар, Едгар, Едгар. П'ять тисяч, блін. Або сто кристалів, ладно, ми не будемо так тратити. Ось таке оновлення, по суті. Тут оновили. шістнадцять тисяч шістсот двадцять вісім. Я ним вже брав, вже не дуже його граю, вже тепер брав ролики. Ну, поріче, ход. Ладно, ще й обновлення, дай подивимося. Так, що там квести нові вийшли. Так, виграти три батли. А, це ще вчорашні. Я їх вже, напевно, не буду вже проходити, я вже брав де сильно граю. Я вже буду грати, коли вийде наступний сезон. Це було, ну, на це вже все. Всім goodbye.